Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Верховна Рада сьомого скликання закінчила свій п'ятирічний термін роботи. Перше засідання восьмого скликання завтра. Відновлення за фондом капвкладень внутрішньої роботи у Слободзейській поліклініці завершить навесні 26-го року. Покликання бути вчителем Мар'яна Сирбу в рубриці «Обличчя Придністров'я». Підготовка до Нового року: в Дубосарах і Кам'янці встановлюють ялинки. Сьогодні пройшло заключне засідання Верховної Ради сьомого скликання. Участь у пленарному засіданні взяв президент Вадим Красносельський. Перша частина урочистості присвячені 35-й річниці створення законодавчого органу республіки. Глава держави привітав депутатський корпус з ювілеєм. Президент нагадав, з чого все починалося на початку 90-х. Придністровці опинилися в правовому вакуумі. Молдавські правоохоронні органи не приймали заяви з території Придністров'я.
Официальный Кишинев, Молдова и де-юре, и де-факто отказались от Pridnestrovья.
Офіційний Кишинів, Молдова і де-юре, і де-факто відмовилися від Придністров'я.
Доходило до абсурда, когда людям отказывали просто элементарной правовой помощи.
Доходило до абсурду, коли людям відмовляли у правовій допомозі. Коли тут відбувалися злочини, у тому числі і вбивства, терористичні акти проти Придністров'я.
Когда здесь происходили преступления, ну и понятно, в том числе и убийства, террористические акты против Pridnestrovья.
Ні молдавська прокуратура, ні молдавська поліція, ні будь-який інший правоохоронний орган не брав заяви громадян.
И ни молдавская прокуратура, ни молдавская полиция, ни другой любой правоохранительный орган не брал заявления граждан.
Тобто залишив за бортом права цілий народ, який проживає у Придністров'ї.
То есть, по сути дела, оставил за бортом права целый народ, проживающий в Pridnestrovie.
Куди люди пішли? Люди пішли до депутатів місцевих рад, депутатів Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки, які були обрані з території Придністров'я.
Куда люди пошли? Люди пошли к депутатам местных советов, депутатам Молдавской ССР, которые были избраны, понимая необходимость защиты населения, прав, свобод, жизни, здоровья, создавали элементарные механизмы, которые потом выросли в системы министерства, ведомства, структуру, суды и так далее.
І ось цей процес і запустив, за великим рахунком, створення держави. Чому? Тому що саме депутати, розуміючи необхідність захисту населення, прав, свобод, життя, здоров'я, створювали механізми, які потім виросли у системи міністерства, відомства, структури, суди тощо.
Вадим Красносельський зазначив, на минулу п'ятирічку випали пандемія, економічна блокада, енергетична криза. Президент подякував депутатам за роботу в непростих умовах, а ще перших депутатів, засновників республіки та Ігоря Смірнова. Він у 90-му очолював тимчасову Верховну Раду. На засіданні вручили нагороди та ювілейні знаки 35 років Верховній Раді ПМР. Серед нагороджених і Вадим Красносельський, який був спікером парламенту шостого скликання.
Бюджет наступного року Верховна Рада розглянула проєкт у першому читанні. Зарплати, пенсії, допомоги виплачувати у строк та в повному обсязі. Цільові фонди залишаться, але їх скорочуватимуть. Загалом фахівці прогнозують невелике зростання доходів – 5%. Проте ситуація в економіці залишається складною. Обсяги виробництва скорочуються, як і надходження до бюджету. Депутати Верховної Ради сьомого скликання закрили сесію під гімн Придністров'я. Завтра, 3 грудня, на перше засідання збереться вже нове восьме скликання. Воно і продовжить роботу над бюджетом наступного року.
Отримати ліцензію на видобуток корисних копалин буде простіше. Ініціативу Мінсільгоспу розглянули в уряді. Зараз на одну ліцензію можна розробляти тільки одне родовище. Нове видають тільки після повного завершення робіт. У кар'єрах, де пісок і глину добувають для виробництва будматеріалів, а не на продаж, це створює труднощі.
Речь идет о цементном производстве, цементной промышленности.
Йдеться про цементне виробництво. Ми пропонуємо не поширювати це обмеження на промисловість, оскільки корисні копалини, які використовують для виробництва цементу, вони максимально економічно застосовуються.
Мы предлагаем не распространять данное ограничение, повлияет и на стабильность работы производства.
Це вплине і на стабільність роботи виробництв, і на інвестиційну привабливість республіки, і вже існуючих виробництв.
Это напрямую повлияет на инвестиционную привлекательность рынка существующих производств.
Мінсільхоз пропонує одну ліцензію видавати на розробку відразу кількох ділянок за умови, що у підприємства є можливості – технічні та фінансові. Це дозволить видобувним компаніям працювати ефективно і безперебійно. Для придністровської економіки теж плюс. Уряд затвердив положення про вищу атестаційну комісію при Міністерстві освіти ПМР. Це дозволить придністровським вченим захистити свої ступені, не виїжджаючи з країни. Комісія розглядатиме дисертації, присуджуватиме ступені кандидата і доктора наук, вчені звання доцента і професора, визнаватиме іноземні документи. Для об'єктивної оцінки створять експертні ради, запросять зарубіжних фахівців, зазначила Світлана Іванішина. Склад Вищої атестаційної комісії затверджуватиме уряд. У республіці триває ремонт об'єктів за рахунок коштів фонду капвкладень. Незважаючи на скорочення фінансування в цьому році, в Слободзейському районі ремонтують будинок культури в Коротному і міську поліклініку. Тут готові другий і третій поверхи, на першому зміцнюють стіни і заливають підлогу. Внутрішні роботи планують завершити до квітня. Слободзея. Майже рік тут триває ремонт в місцевій поліклініці. Обсяг робіт великий, будівля в три поверхи, більше 40 кабінетів. І все роблять капітально. Знімають стару штукатурку зі стін, ліпнину зі стель, заливають підлогу. Повністю замінюють електрику, прокладену ще в 75-му. Тепер при включенні сухожара і стерилізатора перебоїв зі світлом не буде. Ось як зараз виглядає перший поверх будівлі.
Тут реєстратура, дитяче відділення, рентген-кабінет і флюорографія.
Здесь у нас регистратура. Это
Тут у нас реєстратура, це обличчя поліклініки. Ми хочемо її зробити найсучаснішою, тому що ось ця була створена 50 років тому. Зміниться ґрунтовно все, аби залишити майбутньому поколінню нормальну сучасну обладнану будівлю.
Ремонт кабінетів поліклініки почали в січні. Спочатку зробили третій поверх, потім другий. Ось як виглядають приміщення сьогодні. Це, наприклад, процедурний кабінет. Щодня тут робили внутрішньом'язові і внутрішньовенні ін'єкції десяткам пацієнтів.
по современным меркам, да.
За сучасними мірками ось так має виглядати приміщення. Тут було все найпростіше. А зараз подивіться, що це за процедурний кабінет. Я думаю, це підвищує авторитет самих медпрацівників, коли вони працюють у нормальних умовах. Тут і нові батареї, і раковини нові, все нове, тільки світло буде підключено і все.
Незважаючи на ремонт, без перерв тут працював лише кабінет флюорографії. Перевести його технічно неможливо. Навіть коли дійде черга ремонту цього приміщення, апарат працюватиме, зазначив головний лікар. Щодня обстежуються десятки людей, а ремонт усіх приміщень поліклініки планують завершити навесні наступного року. Про козацтво суворовцям в училищі показали історичний фільм, провели відкритий урок і концерт. Подробиці в сюжеті. Суворовське училище в залі учні 5-7 класів дивляться фільм про чорноморське козаче військо. У нашому краї козаки з'явилися ще при Катерині II після закінчення російсько-турецької війни. На початку минулого століття розкозачення і масові репресії, а в 90-х козацтво відродили. В 92-му козаки стали на захист Придністров'я. Про це розповіли у фільмі.
Мы подумали, решили.
Ми подумали, вирішили, що потрібно проводити цикл заходів, присвячених Чорноморському козачому війську, знайомити молоде покоління з нами. ЧКВ – це велика громадська організація, яка складається з 7 округів. Це як 7 районів нашої республіки. Розповідаємо, чим живуть козаки зараз. Передусім, це захист нашої держави.
Для суворовців виступили учні столичної школи мистецтв. Співали російські, українські та молдавські пісні, а ще танцювали. Захід приурочили до року придністровського народу і 30-річчя відродження Чорноморського козачого війська.
Концерт очень нам понравился.
Концерт дуже нам сподобався. Пісні запальні, всі плескали. Я вважаю, що козаки, вони такі ж військовослужбовці, як і ми. Вони захищають нас. У фільмі мені найбільше сподобалося те, що козаки брали участь майже у всіх битвах. Вони були весь час у перших рядах.
Такий відкритий урок провели і в школі Макаренка. У планах провести його для кадетів.
Щорічно фонд «Допоможемо дітям» підтримує сім'ї, які цього дуже потребують. Допомогу надають різну, закуповують продукти, речі, побутову хімію і не тільки. У жовтні розпочалася акція «Поділися теплом». Привозять дрова. Дізнатися подробиці можна на сторінці в Instagram.
Фонд «Допоможемо дітям» продовжує дарувати тепло сім'ям. Наразі закупили 12 кубометрів дров. Їх отримають 4 сім'ї, по 3 кубометри кожна. У Крістіни п'ятеро дітей. У будинку газ проведений тільки до плити. Аби зігрітися, топлять піч. З початку осені почали заготовляти гілки та хмиз. Дрова сім'ї дуже потрібні.
Спасибо фонду «Поможем детям».
Спасибі фонду «Допоможемо дітям». З їхньою допомогою нам привезли дрова, яких ми потребуємо, тому що у нас пічне опалення. Газ тільки у плиті, на жаль, поки. Вдячні фонду. Зараз у нас буде тепло.
Наша акция продолжается.
Наша акція триває, ми все ще приймаємо дрова і гілки. Якщо раптом у вас є дерево, яке необхідно спиляти, ми теж можемо приїхати спиляти, допомогти вивезти і роздати тим, хто цього потребує.
А ще можна перерахувати гроші або самостійно закупити дрова, подарувати якійсь родині. Минулого року фонд зміг зігріти 50 сімей. Цієї зими їх може бути більше. Поділитися теплом може кожен.
У Придністровському держуніверситеті провели конференцію для студентів, викладачів та лікарів. Тема – ВІЛ-інфекція. Подробиці далі.
Тирасполь. У конференц-залі ПДУ студенти, викладачі та лікарі. На зв'язку онлайн-фахівці з Росії. Говорять про актуальну проблему ВІЛ. Випадків зараження все більше. Багато свій позитивний статус приховують. До лікарів теж не звертаються. Інфекція прогресує і переходить в СНІД.
Тему важно знать постольку.
Тему важливо знати, оскільки ліки ще не створені від ВІЛ-інфекції. Вивести з організму цей вірус неможливо, тому важливо зараз все-таки показувати цю проблему. Молодь повинна знати про це, оскільки ми рухаємося до того, щоб ВІЛ зовсім зник у світі.
З доповідями виступили студенти, викладачі та лікарі. Людмила Хмелевська вивчає інфекцію ВІЛ вже більше 15 років. Вона головна спеціалістка у цій галузі в Придністров'ї. Розповіла про експрес-тести і нові підходи до лікування.
То есть сейчас
Зараз з'явилися нові методи лікування комбінованої форми без виражених побічних ефектів. З'явилися елементи доконтактних профілактик, які є в нашій республіці. Моніторинг за інфекцією теж змінився.
За даними МОЗ, у Придністров'ї понад 5 тисяч ВІЛ-інфікованих. Щороку близько 100 нових випадків. І навіть якщо ми на 100% впевнені, що небезпечний вірус нас не торкнеться, пройти тест на ВІЛ раз на рік – найкраща профілактика. Лікарі кажуть, тільки так ми захистимо себе і близьких.
У рік придністровського народу ми продовжуємо розповідати про тих, хто щодня створює щось важливе, про людей, чия праця формує майбутнє. Сьогодні історія про Мар'яну Сирбу, вчительку, яка вже чверть століття надихає дітей пізнавати світ слова і українських традицій. Подробиці в сюжеті.
Зараз ми вам покажемо, як робити ляльку-мотанку. Беремо білу тканину
Так.
і її скручуємо в ковбаску.
У шкільному музеї української культури 15-ї бендерської школи гамірно та творчо. Діти працюють над лялькою-мотанкою, давнім українським оберегом. Він колись був і дитячою іграшкою, і захистом від всіх злих сил, а ще символом родючості та зв'язку поколінь.
Мені сподобалось те, що її легко робити. Лялька-мотанка захищала від злих сил.
Лялька-мотанка – це іграшка, яку робили і українські матусі в давні часи, і російські матусі, і молдавські так само. Лялька-мотанка – це перша іграшка дитини, і вони мають зрозуміти і цінувати навіть те, що дарують сьогодні батьки. Тим самим ще мають зрозуміти, що ляльки-мотанки не просто іграшка, а ще й оберіг для кожної дитини. Мати таким чином намагалася оберегти дитину від злого ока.
Мар'яна Сирбу – вчителька української мови та літератури. Вже чверть століття вона сіє любов до рідного слова і постійно рухає дітей до творчості та досліджень. Вміє зацікавити не тільки майстер-класами, а й словом. Про вибір професії жодного разу не пошкодувала. Весь час живе та надихається співпрацею зі своїми вихованцями.
Діти мої намагаються писати. Пишуть вони свої перші твори, пишуть перші вірші, пишуть перші оповідання. І ці оповідання ми намагаємося друкувати. І друкуються вони разом з віршами поетів Придністров'я.
А ще учні Мар'яни Федосіївни постійні учасники та переможці різноманітних республіканських та міжнародних заходів. Зараз готуються до чергового конкурсу. Другокласник Сашко вже вивчив свій вірш.
Шкільні пригоди. Вранці Петрик в школу йшов, за Михайликом зайшов. Не забув і про Миколу, звісно, запізнили в школу.
Мар'яна Федосіївна каже, потрібно вміти помітити успіх вихованця, заохотити та допомогти розкритися, а ще любити дітей. Увага вчителя – найкращий мотиватор для його учня.
Хороша, добра, уроки дуже цікаві.
Мені подобається в неї те, що вона дає багато знань.
Вона добра, красива, класна.
Мар'яна Сирбу каже, професія учителя має бути покликанням, де кожен урок унікальний, а найсуворіші критики – діти.
Pridnestrovie готується до Нового року. У всіх містах будуть ялинки. В Тирасполі, Бендерах і Рибниці їх почали збирати ще в середині листопада, а в Кам'янці і Дубосарах кілька днів тому. Дубосари на площі Перемоги збирають новорічну ялинку. Вона складатиметься з 11 ярусів. Перші два встановили вчора.
Вчера мы начали потихоньку.
Вчора ми почали потихеньку. Погода нам завадила трошки. Сьогодні думаємо добити до верху, якщо знову погода не підведе. Завтра починаємо чіпляти гілки, зелень, потім вже кульки та світломузику. Будемо прикрашати нашу площу.
На Дубосарській новорічній ялинці буде 600 куль і більше тисячі метрів гірлянд. Ще стільки ж піде на прикрасу ялинкового шатра. Будуть і інсталяції.
Я люблю Новый год за то, что.
Я люблю Новий рік за те, що збуваються мрії. Іскристе свято, дуже веселе. Люблю наряджати ялинку з сім'єю, отримувати подарунки. Дуже хочеться вірити, що існує добро, і воно саме під Новий рік збувається. Ми раді, що почали встановлювати ялинку.
Елка придает новогоднее настроение.
Ялинка надає новорічний настрій. Для мене Новий рік – це кулі, гірлянди, святковий настрій, коли всі разом збираються за столом, обмінюються подарунками.
А це Кам'янка на центральній площі. Ялинка вже майже зібрана. Її почали встановлювати минулого тижня, а сьогодні закінчують прикрашати.
В ближайшие недели будут украшены фасады зданий.
У найближчі тижні будуть прикрашені фасади будівель, прилеглих до території. А плануємо ми відкрити міську ялинку 12 грудня о 17-й. Тому запрошуємо і маленьких, і дорослих. Буде цікаво. Планується святкова програма, також святкова хода, різні конкурси, робота фотозон.
Юні кам'янчани вже чекають, не дочекаються свята. Мріють побачити Діда Мороза, Снігуроньку і, звичайно ж, сніг.
Мы ждем очень Нового года.
Ми чекаємо дуже на Новий рік. Прийдемо на відкриття ялинки, будемо виступати. Ми вже все прикрасили, тільки залишилося, щоб випав сніг.
Придем на открытие с родителями и
Прийдемо на відкриття з батьками і з друзями. Чекаємо, поки випаде сніг там, щоб пограти.
Зустрічати Новий рік під штучною ялинкою кам'янчани будуть вдруге. До цього завжди прикрашали живу ялину. Від важких гірлянд її гілки обламалися. Зараз озеленювачі ялинку почистили. Через кілька років вона відновиться і знову стане живою прикрасою Кам'янки на Новий рік. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.